Друзі, усім привіт! Дивіться, яку прикольну штуку собі купила в Лідлі в Польщі. Це такий апарат, який видаляє катишки на одязі. У мене просто вже є такі речі, які шкода, ну, звичайно, в минулому році купила, а в цьому році вже катишки на них. Шкода викинути, а ну, хочеться почистити і ще користуватися. Тож зараз випробую і покажу вам, чи він дієвий, чи ні. Випробую. У мене є отаке пальто моє улюблене, яке купила в минулому році. Але, на жаль, воно вже так покаталося страшно, бачите, під руками особливо. От в таких місцях. Такий неопрятний вигляд має. Тому зараз я спробую його цією машинкою побрить, так сказати, <laughs> і покажу вам результат. Так, ну що, дивіться, скільки я вже назбирала катишок. Бачите? І зараз вам покажу різницю. Цю половину я вже обробила під рукою. Отак вона виглядає. Досить непогано справляється, я вам хочу сказати. Так, а тут я ще не обробляла. І так вона виглядає, бачите? Знову вони всі ці катишки собираються під рукою. Отут шершаве таке, як будто би брудне. А насправді це просто ось до воно, якщо його відірвати, то видно ось ці катишки. Так що я вам хочу сказати, так що однозначно можу сказати, що таку машинку для видалення катишок я рекомендую. Тим більше вона коштує зовсім недорого – 20 злотих. І така штуковинка для очищення речей, яким потрібно дати друге життя, то супер.